До уваги наших військових. Інформація стара, але ще досі дуже актуальна. Росіяни активізували кібератаки на телефони українських військових, попереджає Держспецзв'язок. Зловмисники поширюють шкідливе програмне забезпечення через месенджери Signal і Telegram, використовують файли приманки. Держспецзв'язку закликає не завантажувати файли від незнайомих джерел, навіть якщо вони від знайомих, не відкривати підозрілі посилання, регулярно оновлювати операційну систему та програмне забезпечення, використовувати надійні унікальні паролі для різних облікових записів. Ви пам'ятаєте цю історію, де пересилалась фотографія з дівчинкою, сукню якої потрібно було оцінити. І, на жаль, таким чином росіяни зламали дуже багато облікових записів наших захисників. Тому будьте пильними. Ваш телефон має бути дуже захищений, адже там знаходяться дуже конфіденційні дані. Бережіть себе та будьте здорові!